Дуже цікава альтернатива. Дуже цікава альтернатива вінкам зі штучної хвої. Подивіться, це корзини з квітами, які зроблені з атласних стрічок, саме стрічок?
Стрічок. Так?
З атласних стрічок. Подивіться, ось таке поєднання жовто-блакитні, червоно-чорні, бачите, чорно-білі квіти. Вони в таких стоять горшиках. І більша жовто-блакитна з жовтим бантом таким красивим. Це все корзини. А ну, потримайте, будь ласка, в руках. Я її хочу показати трошки вище. Вона важка, там всередині камені.
Гравій.
Гравій. Для того, щоб цю корзину можна було поставити на плоску поверхню, наприклад, на пам'ятник, її просто не здувало вітром. Вона важка. Ось така вона. З різних боків покажу. І знизу можна, якщо? Ось так знизу. Як вам? Потрібна ваша думка. Це вперше в нас. Такого в нас товару ще не було. Як вам, як альтернатива, наприклад, таким ось корзинкам? Потрібна ваша думка. Дуже цікаво.